Всім привіт, з вами Трісс. Нарешті я дограла до нового проєкту, який мені не давав спокою десь з того моменту, як з'явилося доповнення бізнес і хобі, і в мене з'явилася ця ідея створити приватну школу. Я довго думала над тим, як все це в результаті повинно бути, як я це бачу, і нарешті от з'явилися ті самі правила, і сьогодні ми якраз і поговоримо про правила, і їх вже можна тестувати, тобто вони, можна сказати, на останній стадії завершення, може там повичитувати якісь там, може, зміни я ще буду додавати, але в цілому правила готові. От, може ще щось, як я буду це проходити, ще щось, може, придумаю, доповню, але в цілому правила, можна сказати, на стадії дев'яносто відсотків, що вони працюють, дев'яносто відсотків, що в це можна грати, і це повинно бути цікавим. А в цьому відео ми якраз з вами порозмовляємо про правила челенджу, і я вам все покажу, розкажу, як в це грати, ну і так далі. Правила не складні, невеликі, вони у вигляді таблиці, тож я думаю, що ви розберетеся. А все тут, це ніяк в апокаліпсисі, там дуже багато всього, а тут в нас от оце всі правила, як бачите. От, тому зараз я вам зачитаю правила, дещо буду пояснювати по ходу діла, як я це буду читати, і а, пояснювати, як все грати. Тож, правила. А в нас є приватна школа, яка ділиться на чотири класи, і бажано для того, щоб в це грати, вам потрібні два доповнення – це в оренду і бізнес і хобі, інакше це не буде працювати. От, а чому так? Тому що ці чотири класи, це якраз вони базуються на доповненні в оренду, а це чотири юніти, по суті, чотири квартири, можна сказати. А в кожній з цих квартир живе вісім персонажів, два із них це вчителі і шість учнів. От, в кожному класі так, так, два вчителі і шість учнів. А один вчитель – це головний вчитель, другий вчитель – типу помічник, але, по суті, вони обидва можуть читати лекції, вони обидва можуть проводити там семінари або практичні заняття. От, а, і учні – це якраз, ну, підлітки. А, так, тепер давайте я вам трошки почитаю ці правила, що тут у нас а, пишеться, ціль челенджу, бо це челендж, а отже, в будь-якому челенджі є якась ціль, що ми повинні досягнути таким макаром. Ціль челенджу, звичайно, це прокачати підлітків і підготувати їх там до роботи або до вступу в університет. І тільки найкращий учень, один із класу, в кожному класі буде свій найкращий учень, буде мати стипендію від школи сто тисяч симільйонів і рису характеру найкращий учень. Її можна додати кодом після того, як ви з'ясуєте, хто ж у вас найкращий учень. А також цей учень надалі от він зможе поступити в золотий факультет легко, бо в нього будуть купа прокачаних навичок і, коротше кажучи, аля як типу а, така премія від, від а, приватної школи до вступу в університет. А основні правила тут вони поділяються на те, як взагалі вам потрібно налаштувати вашу школу, а також на те, хто такі учні, а хто такі вчителі. Вам потрібно створити приватну школу, або можна взяти мою, а, як, якщо у вас є ті доповнення, які, ну, я там використовувала абсолютно всі, ви можете свою якусь школу створити, зробити із того, що у вас є, наприклад.
От, і просто на, на основі тої школи, яку я побудувала, або орієнтуючись на ці правила, в які повинні бути чотири навчальні кабінети, в яких от будуть навчатися наші учні. Потім гуртожиток там повинен бути, де наші учні будуть відпочивати, спати. Його можна поділити, там, наприклад, на кімнати для хлопчиків, для дівчаток. От, для кожного класу своя спальня, спортзал повинен бути для всіх, бібліотека для всіх, кабінет вчителів, ну, там, де, можливо, будуть спілкуватися тільки вчителі, лабораторія, зала для створення зіль та магії, музичний кабінет, майстерня, зал для проведення конференцій, пральня, кухня, їдальня і територія для дозвілля, оранжерея та туалети. Ну, насправді, от основне це гуртожиток, це от кімнати, де будуть спальні, вони будуть входити в юніти, так? А всі інші кабінети ви можете, ну, якби ще от, що буде входити, це навчальні кабінети, вони теж, теж будуть входити до юнітів, щоб туди просто не заходили ліві персонажі, або можете їх зробити відкритими, це не принципово, але я у себе закрила, щоб нам там ніхто не заважав. Ще можна створити якби таку конференц-залу, де, можливо, будете теж лекції для абсолютно всіх учнів школи робити. В налаштуваннях вам треба вибрати старі тільки ця сім'я та стандартна тривалість життя. Чому? Бо це челендж недовгий, але щоб пограти за всіх персонажів, вам треба перемикатися між юнітами. От, а грати ви будете за один клас тиждень, один тиждень, один, один клас, і так по черзі. І от поки ви граєте за один клас, бажано, щоб з іншими учнями там або з іншими персонажами нічого не відбувалося, вони там не дорослішали і так далі. Тому така специфіка школи і гри в школу, ви повинні будете налаштувати це у себе в грі, старіє тільки ця родина, ця сім'я. От, ви можете також ставити галочку, там є така галочка, щоб старішало місто, ви можете її то прибирати, то вмикати, в залежності, там, наприклад, ви граєте за перший клас, ви вмикаєте її, за другий вимикаєте, щоб якось регулювати старішання міста, наприклад, ну або вашого збереження. Але це вже опціонально, типу ви можете це робити або можете це не робити, просто дивіться від того, як вам комфортно грати. Я у себе буду вмикати і буду це робити, то вмикати, то вимикати цю галочку, тому що це збереження стареньке в мене, в мене там купа інших сімей, які б хотілося б, щоб вони все ж таки якось розвивалися. От, тепер в нас є вчителі, що це за такі персонажі? Вам потрібно створити вісім прокачаних дорослих персонажів, вони можуть бути молодими, дорослими або похилого віку, а вони повинні бути прокачані кожен у своїй сфері, ну там, якщо це маг, то це прокачаний маг, він повинен знати все, що, як, як створюється магія, ну, повністю прокачаний. Також він повинен знати а, ті самі навички, які він повинен вкачати в своїх учнях. Тобто він повинен знати харизму, логіку на десять, пакості і всі магічні заклинання. Алхіміки так само повинні знати харизму, змішування напоїв, здоровий спосіб життя і всі види зіль.
Ну і так у кожного вчителя свої навички, які ви можете просто кодом на чотири, щоб ваші там не прокачувати вчителя окремо, щоб його туди заселити, якщо у вас такого персонажа немає, який от може бути таким вчителем, то ви можете просто на чотири ці вміння йому і створити таких персонажів, а, прокачавши їх там за допомогою командного центру. Я, в принципі, так своїх вчителів і створювала, тобто це не якісь, ну, у мене хіба що алхімічка трохи була вкачана, але окей, вона не супер була вкачана, то я її докачала вже завдяки командному центру. Так, а, далі. Що у нас ще по вчителях? Вчителі в нас а, читають лекції в період лекційних занять, і також вони проводять а, семінари або практичні заняття, так, практичні, там, день практичних занять. От, і це два різні дні, тобто є лекційний день, коли читаються тільки лекції, є коли проводяться практичні заняття. В період лекційних занять вчитель керує учнями і гукає їх нам на лекції або ще щось. При цьому ви не маєте права керувати в цей період, коли йдуть лекції, лекційні заняття, ви не маєте права керувати вашими учнями. Тобто вони, ви не можете їм там сказати, ідіть на лекцію, там окремо взяти учня, на нього перемикнутися і сказати, щоб він сидів на лекції і слухав. Ні, ви керуєте тільки вчителем. Учні роблять, що вони хочуть. Тобто ви повинні їх погукати, якщо хтось відвалився, то це його проблеми, значить відвалився. Пішов в туалет, його проблеми, він відвалився. Ви один раз його гукаєте на лекцію, не прийшов, значить він надалі шукає виходи, як підтягнутися. А це от щодо лекційних занять. Лекційні заняття, ну там далі я написала, але коротше, зараз вам розповім. Лекційні заняття в нас тільки три дні на тиждень. А понеділок, середа і п'ятниця проходять лекційні заняття, як в звичайній старшій школі, з восьми до п'ятнадцяти проходять оці лекційні заняття. Ви можете будь-які лекції давати от по тих от навичках, які вам треба вкачати в ваших персонажах. Можете оці от лекції проводити. А потім у нас є практичні заняття. Практичні заняття у нас проводяться у вівторок і в четвер. Тобто це два дні на тиждень оці от практичні заняття. Вони теж проходять з восьмої до п'ятнадцятої, як от у звичайній старшій школі, той же час от орієнтовно. А, от, а, але практичні заняття ви там керуєте клубом, а, в який ви повинні додати своїх учнів. У кожного вчителя свій клуб, тобто є клуб магії, є клуб алхіміків, і ви збираєте оці от клуби, а, там кожен вчитель свій клуб збирає, а, і в кожному цьому клубі буде по три, по три персонажі, там, наприклад, три алхіміки, три маги, так? А, ви можете ці клуби прокачувати, ви можете давати там завдання практичні, які повинні ваші учні робити, там, наприклад, займатися магією, або колотити якісь зілля, або спілкуватися, або ще щось. Коротше, можна давати різні заняття практичні в цьому клубі, і ви також маєте право в цей час руководити своїми учнями. От, ви можете своїм учням на них перемикнутися і сказати, що ти знаєш, ти там харизму якось не підтягнув, давай от підтягуй харизму. Тобто от тільки в, в цей от день можна перемикатися на учнів в період з восьмої до п'ятнадцятої. Що відбувається після п'ятнадцятої години? Кожний день після п'ятнадцятої години ви можете грати повністю своїми персонажами, тому що це вже вільний час, от у вас заняття закінчилися, ви можете перемикатися як на учнів, так і на вчителів, робити що завгодно, ходити куди завгодно, от, а, там, готувати їсти, або якщо хочете, учень якийсь хоче там прокачатися трошки більше, він може там додатково позайматися. Можете просто піти кудись в місто погуляти, або кудись поїхати, або піти в інший клас, поспілкуватися з іншими учнями. Коротше кажучи, в гості, так сказати, сходити. От, оце вільний час, коли ви можете займатися чим завгодно. А, от. Потім у нас ще є вихідні дні. Вихідні дні ви можете а, теж займатися чим завгодно, але бажано відпочивати. Тобто в вихідні дні не бажано прокачкою займатися, не бажано займатися саме тими заняттями, які от у вас тут написані. Так, харизму качать, логіку, в вихідні дні ви повинні відпочивати, тож в вихідні дні ви можете там зробити якесь свято, вечірку, що завгодно. Можете там, наприклад, кулінарію прокачати, хоча вона вам не обов'язково, можете її просто прокачати, тому що вона от подобається вашому персонажу, і це як його хобі, він може займатися додатково кулінарією у вихідний день. От. Це те, що стосується от таких от днів і як руководити вчителями. Так, вони у вас, значить, руководять учнями тільки в період лекцій а, і практичних занять. На практичних заняттях ви також можете і на учнів теж перемикатися. Тепер про учнів. В принципі, я багато вже сказала про учнів. Це просто у нас не прокачані шість персонажів, підлітки, які от за період навчання в школі повинні якомога краще прокачатися. Ви потім в кінці, коли вони вже будуть дорослішати, ви побачите, у кого які навички прокачані, і орієнтовно найкращий в класі, тобто в класі а, там магія, алхімія, і буде той, хто найкраще прокачав свої навички, тобто у алхіміків там. І між ними потім виберете, хто краще все ж таки вкачався, маг чи алхімік. От, так само і в цих класах також, тобто чотири персонажі будуть найкращими. Ви їх вибираєте і їм даєте оцю премію, і назначаєте оцю а, рису характеру найкращий учень. А далі, що в нас ще про учнів? А, ви можете у будь-який момент а, ними там на вихідних руководити, ви можете ходити один до одного в, в інші класи, там, дружить або не дружить. Ви також можете створювати окремі клуби для учнів, там, типу, наприклад, дружні якісь, так, друзі якогось там учня, або там, саме цього класу, там, або ще щось. При цьому ці клуби не повинні впливати на навчання, тобто вони не про навчання, вони про хобі, про спілкування, про досуг, там, про те, що там, я не знаю, погулять десь, щось таке. Також про учнів я дещо не сказала, це важливо, щоб вам не заважала старша школа, звичайно, старша школа, вам потрібно її кинути. Якщо у вас є це доповнення, ви повинні кинути старшу школу. А, є код на те, щоб кинути старшу школу, я його прописала в правилах, ви можете просто ввести цей код кинути старшу школу або нажати на комп'ютер і кинути старшу школу. А, у вас буде при цьому у персонажа цей риса характеру, що ви кинули старшу школу, так от, щоб надалі вона не впливала якось на вашого персонажа і ви змогли отримати роботу або поступити в університет, що у вас є диплом, вам потрібно ще один код ввести, який дозволить вам, ну, типу, отримати рису характеру, яка, типу, що ви закінчили старшу школу досрочно. Така риса характеру, ви її своєму сіму назначаєте завдяки коду, там написані всі коди в правилах, які потрібно для цього ввести. От, і після цього вже все, ваш персонаж зачислений в приватну школу, і тепер він може навчатися, і при цьому йому не треба буде ходити до старшої школи, робити якісь домашки зі старшої школи або на якісь там а, заняття ходити і так далі. Тобто вам більше не треба буде відвідувати старшу школу, ту, що від розрабів. А, і ви можете більше займатися тим, щоб вкачати вашого підлітка і підготувати його до а, вступу в університет або до роботи і дорослого життя. Також, дивіться, учням заборонено перемикати мрію життя, але не заборонено її виконувати. Тобто ви можете виконувати мрію життя учня, а, от, а, і можете використовувати бали щастя саме конкретного учня. Тобто ви не можете купити за бали щастя одного учня щось і віддати їх там на користь іншого учня або вчителя. Вчителя так само, а у вчителів хіба що можна перемикати мрії життя у будь-який момент, вони собі можуть кльопати їх як завгодно. А, але заборонено використовувати бали щастя на користь учнів, тобто купити для учнів зілячка від вчителя ви не можете. Так, далі в нас є черговий клас, це якраз клас, за який ви зараз граєте цілий тиждень, це вважається черговий клас. А, і ви кожен раз будете по черзі іншим класом грати, так? Допоки не випустяться всі учні зі школи. От, і граєте ви як? Типу, що таке взагалі черговий клас? Ви в цьому черговому класі повинні давати типу, такі завдання для поприбирати а, учням, щоб вони поприбирали, або навіть можуть допомагати і вчителя. Вчителя навіть можуть теж зробити щось поїсти або ще щось. Ну, коротше, але черговий клас там слідкує за порядком в школі.
А, от, поки ви за нього граєте. Потім перемикнулися на наступний, і наступний вже став черговим класом, і вони вже дивляться за порядком в школі. Щоб були на старті рівні умови гри, видаліть будь-які навички у всіх персонажів і відкатіть їм вік. Якщо, наприклад, хтось старше або молодше, вам потрібно, щоб всі стартували з нуля, тобто, от наче вони тільки подорослішали. А, типу, ви для себе можете, звичайно, придумати, що хтось старше, хтось, хтось може навчався вже в цій школі, і от там, ну, коротше, знаєте, можете таке придумати собі, але всі повинні на старті бути одного віку. Також дозволено одноразово в перший день гри підняти всім потреби. Ну, в перший день гри за клас ви от починаєте грати, там, наприклад, за а, там, клас магії, ви зайшли в цей клас в перший раз, так, коли ви в наступний раз зайдете, ви вже не зможете підняти всім потреби. От в перший раз, як ви починаєте грати за цей клас, ви можете підняти потреби, щоб у всіх на старті, бо це старт гри, були равні, равні умови. Потім ви заходите за інший клас, теж піднімаєте всім потреби, і так, допоки там знову не повернетеся до а, класу магії і алхімії вже вдруге, як ви будете за цей клас грати, ви не маєте права вже піднімати потреби. А, ви можете додаткові риси характеру купляти за бали щастя. А, якщо, звичайно, учень накопичив ці бали щастя для себе, для вчителів так само можете купляти, не проблема. А правила навчального дня, то тут я вже розповіла, що от є навчальні дні лекції, є практичні дні, коротше, не буду повторюватись, тут те саме, але от конкретно, якщо вам треба щось знайти, то от воно от конкретно тут написано, і ще декілька разів тут повторювалося. І створення школи – це саме як вам потрібно побудувати, з чого складається школа, як вона виглядати повинна, що там повинно бути. Кімнати для вчителів, вони можуть бути будь-якими, прокачаними, з класним рівнем комфорту, щоб вчителі висипалися, щоб воно все просто супер-пупер було. А у дітей, навпаки, в них все саме таке, ну, потрьопане, пошарпане, бо то гуртожиток, навіть якщо це супердорога школа, все одно там все таке вже, знаєте, поюзане, можна сказати. От, і тому там у вас повинні бути там ліжка з рівнем комфорту не вище шести, от тут написано шести, можна, я своїм, здається, ставила чотири рівень комфорту, але, коротше, не вище шести, можете поставити чотири, п'ять, шість, але не більше. А, от, і так само там предмети, стільчики, там столи і так далі, всі вони такі вже повинні бути, ну, поюзані. А проте там декор можете пхати який завгодно, можете так обіграти е, кімнати, там під, якщо це магів кімната, то така типу магічна і а, там якісь красиві штуки поставити. Але важливо те, щоб там не було якихось предметів для прокачки, які впливають на настрій персонажів. А ви можете такі предмети потім на протязі гри знайти або скрафтити, і тоді тільки їх використовувати. Але на старті ви не маєте права такі предмети ставити. От, або якщо поставили такий предмет, то ви не маєте права вмикати у нього атмосферу, щоб вона не впливала на настрій персонажів.
От, в принципі, це і все. Насправді, нічого такого. Ви можете також, тут написано, що не заборонено наймати тільки шеф-кухаря, який буде готувати їжу, але насправді, а, ну, якщо треба піклуватися про школу, то ви повинні от все робити самостійно цим черговим класом, тобто учнів напрягати, або вчитель може щось допомогти робити, але от самостійно, і не використовувати руку Бога, звичайно. От, не допомагати по максимуму персонажам, щоб вони справлялися сам, самі з тим, що відбувається в школі. Це не означає, що в цьому челенджі потрібно от ці всі навички прокачати до десятого рівня. Тут ніде такого не сказано. Вам потрібно з'ясувати, хто буде найкращий. Найкращий повинен бути на максимальний рівень мати. Якщо у всіх там п'ятий, а у нього шостий, значить він найкращий, розумієте? Якщо у всіх там а, харизма другого рівня, а в нього там майже десятого, то він, звичайно, молодець. Потім дивитись логіка, якого рівня у кожного із магів, так? А, пакості якого, скільки він знає там магічних заклинань. От, і так далі. Ну, про магів ми ще поговоримо в першій серії. Я вам покажу, що там у мене як в магів, у моїх магів, як все розвивається. Ви можете по моєму принципу грати, або просто магів своїх прокачувати, як вам завгодно. Отже, ми в нашій школі. Давайте тепер я вам розповім, що як в нашій школі, як бачите, вона поділяється на чотири класи. От, і отут от прям добре видно, як вона поділена на ці чотири класи. Це в нас кімнати для вчителів. А вам, коли ви будете грати за своїх учнів, треба сюди закрити двері, щоб сюди потрапляли тільки вчителя, і ваші там учні не прийшли поспати на ліжках вчителів, бо це якось некоректно. От, тобто двері треба зачиняти, бо у вчителів дуже хороші кімнати, тут хороші ліжка, тут можна виспатися, тут можна класно помитися, там і всі діла. У них тут і сантехніка хороша, коротше, все хороше, не дивлячись на те, що це кімнати помічників вчителів, от, або других вчителів, так сказати, і хоча вони маленькі, все одно тут дуже хороші ліжка, тому краще зачиняти двері для учнів, щоб вони сюди не заходили. Як бачите, поділяється все це на чотири юніти. От, наприклад, оцей синій – це якраз перший клас. А тут у нас живе Ашер Фокус, наш маг, а тут наша алхімічка, його помічниця. Ну і так всі юніти в мене поділені. Це в нас тут майстри живуть, оцей жовтий юніт, це в нас спортсмени, і це в нас знахарі мольфари. От, рожевий юніт. Ну і тепер давайте на школу подивимося. Тут у нас на другому поверсі є такі навчальні зали, класи, можна сказати, в яких якраз проходять лекційні заняття. Вони теж у нас належать конкретним юнітам, щоб сюди не заходили лишні там якісь персонажі. Хоча ви можете спробувати розшарити і так пограти, типу, з розшареними оцими кімнатами. Я вирішила їх закрити, ви дивіться самі, як ви хочете. От, потім, ну, от у нас тут так оце видно, що цей юніт належить спортсменам, а оцей юніт належить нас знахарі мольфари.
Ну і на першому поверсі у нас знаходяться так само юніти, а, тобто клас, який належить магам і алхімікам, а цей клас належить а, майстрам і науковцям. От, а всі інші, як бачите, території, отут от все розшарене, типу, типу тут можуть шаритися будь-які учні, тут сюди, наприклад, заходити і там малюванням займатися, або сюди в бібліотеку. Єдине, що по бібліотеці я вам розповім потім, яка є бажина. А, от, і, а тут в нас знаходяться теж юніти, де в нас живуть наші а, учні. Тут, як бачите, поганої якості ліжка, а, в принципі, стільчики, столи такої теж, ну, <laughs> якості нормальної начебто, але при цьому вони не дуже впливають на комфорт персонажів. Тут так само, і як бачите, в мене поділено як оця територія – це перший клас, це у нас алхіміки і а, маги. Тут в нас другий клас, це в нас знахарі-мольфари. А жовтий клас – це клас майстрів і науковців. От у них тут є все свої туалети свої і так далі. І фіолетовий клас – це в нас наші спортсмени і воєнні. От, і поділені кімнати на, для хлопчиків-дівчаток. От, по три ліжка в кожній кімнаті, або по три, там, три дівчинки, три хлопця. А, от, якось так. Далі в нас тут що тут іде? Тут в нас знаходяться розшарені кімнати, тобто для всіх це кухня, на якій можуть готувати абсолютно всі. Є такий стіл, на який можна накрити, якщо ви там не встигаєте приготувати або ще щось, просто те, що накривається, воно не дуже хорошої якості і швидко портиться, тому, коротше, краще щось може зробити руками, аніж накривати, але можна і так. Замовити піцу теж можна, це не заборонено. Можна навіть найняти людину, яка буде обслуговувати і щось готувати, типу кухаря можна наймати. Це, по ходу діла, єдиний персонаж, якого можна найняти в школу працювати. І також тут в нас поруч з їдальнею, це їдальня, там далі кухня. А тут в нас знаходиться лекційна така зала. Ви, до речі, можете сюди лекційну штуку поставити, лекції якісь штовхати, або можна, а, от, наприклад, дебати проводити, або нагородження якісь і так далі. Типу, оце буде в мене основний зал, де будуть проходити лекційні заняття для всіх. От просто в вільний час а, якісь додаткові лекційні заняття можна таке робити. Це не заборонено. От, тепер про бібліотеку давайте розповім. Яка є бажина? А, прикол бібліотеки зараз те, що оці шафи не працюють, в них тупо немає книжок. А якщо розширена бібліотека, типу, я не знаю, чому так зробили розраби, раніше все було нормально, от я, як я грала там за Конора за його родину, типу, у нас там теж була бібліотека, в якій можна було і почитати, там можна було то, зайти, а там були книжки. Зараз якогось фіга ці шафи не працюють, ви не можете там взяти книжки і почитати, тому о, я вийшла таки, ну, мій вихід з цієї ситуації, щоб бібліотека плюс-мінус працювала в оцих от лекційних залах, я поставила нам, ну, повісила такі полички. От, в яких будуть куплені книжки для конкретного класу. І коли Сім приходить в бібліотеку, він, по суті, буде брати звідси книгу, просто щоб почитати. От, а не звідси. Ну, а така бажина, я не знаю, раніше все працювало нормально, ці шафи працювали як бібліотека, типу розшарена, зараз вони так не працюють. Дебілізм. Ну, але отак от це теж, до речі, як декор більше працює, тобто воно не працює, щоб Сім підійшов і переодягнувся, але хотілося мені зробити так, типу, що от є ще шафки, в які можна складати, може, як ти йдеш на лекцію, то щоб не йти в свою там кімнату, то можна сюди щось покласти. Але, на жаль, оці шафи теж тут більше як декор стоять. От, туалети, які розшарені для всіх, от, і за ними треба буде слідкувати, їх чистити, ремонтувати. От, черговому класу це треба буде робити. А також є туалети, які належать конкретній кімнаті. Так? От, наприклад, для хлопчиків є свій туалет, ванна, для дівчаток є свій. І сюди в ці, в ці туалети ванни не можуть зайти оці персонажі, хіба що ви їх там запросили до себе, то тоді вони можуть пошаритись по ваших туалетах і ваннах. От, а, якось так. І також у нас є підвал. Тут у нас є а, зала для практичних занять, магія, там, алхімія, знахарі також тут можуть займатися. А, також тут можуть займатися мольфари, ну я їм тут не ставила оці, щоб вони там медитуювали, щось таке. Може, поставлю в процесі, як буду грати, вже там далі буду адаптувати школу під, під процес навчання. Також у нас тут є спортзала, теж тут може займатися абсолютно будь-хто. А, от, переодягальня біля спортзалу, є туалети і ванни, ну, коротше, душі, туалети, всі діла. А тут у нас музична зала, де можна, якщо всім подобається, можна от пограти на чому завгодно. І є теж лекційна зала для всіх лекцій. Можна штовхати тут будь-які лекції, не обов'язково там з музики, будь-які. От, додаткова типу кімната для лекцій. І тут в нас для майстрів більше, типу, от вони пішли, послухали лекцію, а потім на практичні заняття на наступний день вони можуть прийти сюди і позайматися практичними заняттями, хто чим, кому що більше до вподоби. А це для науковців. Теж можуть зайти сюди будь-хто, хто цікавиться наукою, не обов'язково там бути науковцем, щоб сюди зайти і, типу, попрактикуватися, наприклад. От. Ну і це просто розважаловка, такий закуточок, де можна пограти. Якось так. І також черговий клас повинен слідкувати за тим, що у нас тут накаплюється прання, яке треба буде попрати, закинути, щоб воно тут не накаплювалося. І слідкувати за чистотою нашої школи. Тут, до речі, є от місце для поцілунків. <laughs> От. А, ну, і якось так. А, до речі, тут ще є отакі ворота, через які можна відправитися в магічний світ. Оце треба, до речі, прибрати. А, от, це апендицит, коротше, він тут не потрібен. А, можна через нього відправитися в магічний світ і там, ну, я не знаю, <laughs> вивчати магію, наприклад, в магічній школі. Але це треба після лекційних занять робити, якщо хочете. Або Не в вихідні, бо там є магічна школа, ви просто туди йдете для того, щоб прокачатися більше, і от всім класом бажано туди відправлятися, як типу на практичні заняття. Тобто це практична зала, плюс практично там, я не знаю, додаткова школа магії, де от там може, можна сказати, що це як музейна школа, так стара школа магії, куди ви можете відправитись а, з усіма своїми учнями і попрактикувати там магію або алхімію. Якось так я це придумала. Мені здається, ну і я трохи потестила, то це дуже прикольно і грається дуже цікаво. І, до речі, скільки я от тестила, стільки по всій школі шарилися наші персонажі, наші там учні і вчителя з інших класів, вони постійно тут шарилися, мене це дуже тішило, тому що коли я грала за абажурку, то дуже рідко я бачила наших сусідів, вони не так часто шарилися, а тут прям по школі нормально шаряться, що діти, що учні. От, тому поки ви будете грати за один клас, інший клас може щось розвивати геть своє. От, і неочікувано ви зможете знайти там, що вони там, може, якісь не тільки навички прокачають, а може, якісь стосунки прокачають між собою. Коротше, це прикольно. Виглядає це прикольно, я, правда, не так довго грала, але сподіваюся, що буде дуже цікаво за всіми спостерігати. Тож скоро ми почнемо. Я сподіваюся, що я в наступній серії вже там пограю, може, два або навіть три дні за наш клас, і подивимося, як наші діти будуть розвиватися. Сподіваюся, вам ці правила сподобались. Ставте вподобайки, пишіть коменти. Всім всього найкращого і пока-пока.